У Смілі відбулася щорічна зустріч з опікунами та піклувальниками дітей. Традиційно захід організовує служба у справах дітей за підтримки управління освіти, молоді та спорту. Цьогоріч зустріч провели в культурно-освітньому центрі. До діалогу долучилися представники влади, медики, соціальні працівники та педагоги. З вітальним словом виступила заступник міського голови Тетяна Карло, наголосивши на важливості підтримки родин, які взяли на себе відповідальність за виховання дітей, позбавлених батьківського піклування.
Перш за все, я хочу щиро вам подякувати і низько вклонитися, дорогі дорослі, за те, що ви є, за те, що ви робите добру справу, за те, що ви своїми теплими ладоньками, своїми чистими серцями підтримуєте дітей, даєте їм, знаєте, оці позитиви, от те добро і е, дорогу в життя. Дякую дуже вам. Я хочу, щоб збувалися мрії. Мрія, звичайно, у всіх одна – це перемога. І ми дочекаємося її, і це буде найважливіше, що є у кожного в житті.
Начальниця служби у справах дітей Ольга Шуригіна подякувала дітям, які взяли участь у тематичній виставці.
Ми щорічно в місті проводимо конкурс «Світ дитячої фантазії». Він проводиться для дітей, які проживають в сім'ях опікунів, піклувальників, які в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. І ми дуже раді, що завжди роботи наших підопічних дітей дуже якісні. Дякуємо за те, що ви розвиваєте творчі здібності дітей, і е, ми хочемо нагородити подяками тих дітей, які взяли участь у цьогорічній виставці.
Про особливості навчального процесу у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова.
У дві тисячі двадцять четвертому році у банку даних перебувало двісті тридцять сім дітей. Із них дітей-сиріт та дітей, які були позбавлені батьківського піклування, було тридцять вісім осіб. Незважаючи на те, що в Україні йде воєнний стан, все ж таки ми мали змогу забезпечити оздоровленням та відпочинком протягом дві тисячі двадцять четвертого року сто шістдесят дітей. Це в першу чергу ті діти, які потребують особливої уваги та підтримки. Із них якраз було двадцять дітей із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Де саме діти оздоровлювалися? двадцять дітей оздоровилися в Черкаському обласному дитячому багатопрофільному санаторії «Сосновий бір».
Чотири дитини, які позбавлені батьківського піклування, були оздоровлені в державному підприємстві України Міжнародний дитячий центр «Артек», місто Київ.
Окрасою заходу стали творчі виступи дітей. Вірш «Козацтво. Слава України» читав Артем Гончаренко, граціозні бальні танці подарували глядачам Настя Харченко та Владислав Мурав, вихованці клубу «Колорит».
За волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Зустрічі такого формату не лише інформаційна підтримка, а й щире визнання тих, хто щодня дарує тепло і турботу дітям, які цього найбільше потребують.